І цим очевидним нерозумінням ситуації з боку американського президента та його найзапекліших прихильників, безумовно, готовий скористатися президент Росії Володимир Путін. Так що Зеленський, здається, навіть не пожартував, коли підкреслив, що Путін є найвпливовішим членом НАТО. Якщо російський президент диктує американському, коли і куди йому телефонувати, і з якими пропозиціями щодо розширення альянсу, в якому головну роль грають Сполучені Штати, рахуватися, то очевидно, що сучасним лідером цивілізованого світу є хто завгодно, тільки не Дональд Трамп. Ідеї Зеленського щодо створення європейської армії, які зараз знаходяться у перших рядках світових новин, могли б ще вчора здаватися утопічними. Однак зараз, коли європейські лідери переконалися у антидемократичній і агресивній політиці і промові трампівського віце-президента Джей Ді Венса, промові, яку радісно схвалив Дональд Трамп, так що, здається, віце-президент досяг своєї мети ще раз сподобатися і Трампу, і його головному фаворитові Ілону Маску, який на сьогоднішній день виглядає набагато більшим віце-президентом Сполучених Штатів Америки, ніж 25 Джей Ді Венс.